Модель заввишки сто дев'яносто, ширина сімдесят сантиметрів від бренду Elektrolux з сенсорним керуванням. Температурний режим ми виставляємо як в холодильнику, так і в морозильній камері. Також є додаткові функції, такі як швидке охолодження, функція відпустка та функція, яка швидко охолоджує у нас пляшки. Також є суперохолодження та суперзамороження. З L E D підсвіткою є в нас полиця для пляшок, також є три рухомі полиці, четверта нерухома, також є екстра зона, ящик для овочів та зона, в якій ми можемо регулювати ступінь вологості. Ящик для овочів та три дверні полиці. Морозильна камера у нас на три шухляди з системою розморожування автоматичною, також система замороження у нас No Frost. Тож холодильник у нас дуже об'ємний та вмісткий.